Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні знімаємо пізно відосик, того що в 16:16 мало би вийти, але не вийшло, бо я цей телефон дав у ремонт. Я такий вчора ще мав дати, виходить, його вони кажуть, ну це буде вже сьогодні, якщо ти вчора даш. А я забув, що я вже вчора зняв наперед. Я думаю, як ти даш, то ж ти зняв вчора, то ж не опублікується завчора. Тому я все-таки сьогодні попросив маму, щоб вона віднесла телефон у ремонт. І, коротше, тепер, коли ми вже йшли, ну там що сталося? Я вам казав, що я знімав з передньої камери маминої, бо вони почистили камеру. Вони камеру почистили, але ще трохи не доклеїли екран, екран відклеївся трохи, і він тако скачить, і там одна фігня висвітлюється. Тому треба, той вам, ще завтра понести цей телефон, бо вже до кінця нормально застив від ранку до вечора завтра. Тому <laughs> завтра знову півдня, ні, цілий день буду без телефону. Добре, не суть. Сьогодні у нас знову круасан. Вчора був круасан з ковбасками, сьогодні у нас з шинкою. Тому що, будемо їсти ось такий чудовий круасан з шинкою. Let's go. До чого? До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти круасан з шинкою, шинкою, шинкою. Йоу! Достаємо тарілку їмо. Та. Що я там хотів сказати, що щоб відео мої тривали хоча б не так уж і довго, я сьогодні хочу зачитати тільки, ну, пару коментарів від сили. 4 там, не знаю, так. Тобто, чим менше читаєш, тим менше буде йти відео. Щось типа того, так. Бо теж вже, знаєте, багато-багато то й не хочеться. Ось такий круасан. Оце я його їв на обіді. Ось так. Блін, ну він весь розлітається. Я, коротше, як на обіді тоді не знімав пару тижнів відео, після того, як блоканули канал, то я його просто тако взяв і не на обід, перед обідом з'їв. Там у лікарні, та. Ну, але я вже забув смак, так що ми зараз його, в принципі, та й попробуємо на смак, що він із себе. Який він, коротше, на смак. Ну, він був тоді смачний, так. Це я добре пам'ятаю. Не знаю, я думаю, будемо тако, знаєте, рандомно читати коментарі, типа так. Взяв, зачитав, пару коментарів показав. Ну і, в принципі, все. А спойлер, на завтра буде ось це. Багет, курка. Оце буде на завтра, так. Оця штучка буде на завтра. Сьогодні у нас все. Тому такі справи. Думаю, чаю нам не потрібно. На це відео буде прем'єра. Спілкуємося, значить, у чаті онлайн, якщо буде людей, тому такі справи. Давно, до речі, прем'єри не було.
Тому ловіть. Та. Піу! Та. Але <laughs> монтажу вже не буде. Ну, бачите, лише вийшло один раз монтував відео. Ну, як вийшло. Так і вийшло. Так. Буде, давайте їсти. Не затягуємо час. О, тепленьке, супер. А тепер виглядає, ви бачили до розігрівання, тепер після. Ось так виглядає після. Ну, непогано, непогано. Давайте вже їсти. Поскоріше своїм непогано. Так. Булка вже на десяточку. Ну, дуже гаряче. І дуже відліпає. Угу. Дуже смачно. Давайте, щоб ви бачили. Чекайте. Коротше, я буду потім відтирати. Я вас поставлю. Я вас не поставлю. <laughs> Там просто книжки трохи тупорилі. Треба їх ось так розвернути. Так. Щоб я вас міг, в принципі, та поставити. Бо то трошки тепленьке, треба їсти, поки тепленьке. Так. Так. Гоп. Чи на гоп. Так. Давайте. Давайте. О, гоп чи не гоп? Так? Гоп, я думаю, все-таки. Давайте їсти. Капуста взагалі дуже класна. Угу. З шинкою супер. Смачно. Ну і щось упало в моїй кімнаті. Зараз прореагуємо окремо на капусту. І то все решта. Капуста 8. Дальше. Булочці ми поставили вже десятку. Автоматом, знаєте. Так, сир. Хай буде теж 9 і ковбаса шинка. 10. Загалом 10 заслужено. Оце смакота.
Нормально. З чаєм було б ще супер, але нічого. Якщо з чаєм буде, то. Чекайте. Не працюю до п'ятої, так? Може, завтра наперед знімлю відос. Подивимося. Але не впевнений, що вчасно попаду. Ну, подивимося. Щось хруснуло. Таке я люблю. Треба буде ще на YouTube шорти таке купувати і їсти. Бо це і смачно. <laughs> Логічно. Так. А мені нема що витерти. Бо тут вже все повиносили. Угу. Зараз. О, я в цю рукавицю витру. Не-не-не. Давайте почитаємо тоді, так як я обіцяв, по 5 коментарів. Давайте сьогодні зачитаємо 5. Так, щоб багато не було, щоб ролик довго не затягувати, бо я впевнений, чим менше ролик, тим усі поголовно, ну тупо всі мої підписники до кінця додивляться. Якщо там відос від до 10 ще плюс-мінус 15 хвилин, ну від сили 20, ну вже, якщо там вже перевалює за 30 хвилин, а якщо ще більше 30, то це вже взагалі перебор. Ще 11-12, я думаю, ще можна потерпіти, так. Так, я вибрав спочатку раз, два, три. Тут буде 4 і 5. Так, Lego Fox. Ура, ти вернувся кожного дня знімати. Ну так, вирішив повернутися, тому що все-таки, знаєте, канал мені YouTube повернув, значить вертаємось далі знімати кожен день. А чого би і ні. Головне то, що вернулося, то, що я так хотів, то вернулося, так. Це є, розумієте, ті, хто, у кого така сама ситуація буде, щоб ви не переживали. Ваш канал теж відновлять 100%, скоріш за все, бо мій канал вернули. Ну, якщо ви там, звичайно, публікували таке щось жорстке, якийсь жорсткий треш, то вже не вернуть. Та. Але таке щось наподібне дитяче, як я, що щось чупа-чуп, язиком, то це мали би, по ідеї, теж вернути. Олег Малеш: Денис настільки крутий, що всі підписники його кохають. Ну, і я вас теж кохаю. Ну, підписниці, він правильно написав, я зачитав підписники, підписниці. Ну, я розумію, що може половину вони на жарт написали, але мені дуже приємно, бо, ну реально, от тоді підняли настрій. Думаю, мене ніхто не любить, мене ніхто. А тут гоп, і класні коментарі написали. Так що молодці підписниці, дійсно. Так, давай кожного дня. Ага, добре. Так, давай кожного дня, значить, ви хочете, щоб я кожен дня знімав і буду знімати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще останнє, так. Амелії, вчора старий Деніс Френдлі вернувся, добре, що все налагодилось. Та, це супер, що YouTube, що все налагодилось і все просто супер. Супер-пупер, і знімаємо далі. І Сабіна Ягудіна, спасибо, дякую. Взагалі-то всі дівчата понаписували, я читав коментарі, подякували, що я там їх, знаєте. Ой. Що? <laughs> Денис Френд, ти офігів? Коротше, що я їм подякував, всім прокоментував, що. І вони теж мені подякували. Добре, друзі, на цьому все. Я тоді, знаєте, щоб не затягувати відосик, я буду тепер старатися. Мені просто тепер цікаво, експеримент. Що як я буду читати дуже мало і буду лише їсти реакції самі. Скільки хвилин будуть самі реакції тривати? Мені просто цікаво, тому я знімаю менше. Коментую, відповідаю менше, але зато буду відповідати вам у коментарях. Тепер буду лайкати вас і відповідати. Ну, час від часу. Всі мені не, ну, не вийде, бо 30 людям відповісти, це взагалі мені, ну, часу так не вийде. Взагалі. Я ще роботу, хочу віддихнути, всім 30 відповідати, ого, але ліпше лайкнути їх вас всіх. Та. Не обіцяю, що всім буду відповідати, але в більшості буду. Як комусь не відповів в коментарях, відповім у новому відео. Та, тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас всіх бачити. Всім удачі, всім пока. Завтра нове відео. Як завжди, пока. Бувай, друже.